Арестович, коли пішов в політику, він знайшов найкраще оточення для себе, щоб проявитися, блістать і так далі. Він настільки вчасно попав в цю політику, що коли довелося комусь під час повномасштабного вторгнення, ну я просто уявляю, як сиділи там, знаєте, на Банковій такі: так, що робить, що робить? Треба, щоб хтось, коротше, людям пояснив, що відбувається. Да? Той кострубато балакає, той психований, той іще щось. Хто у нас класно? А, Арестович, Арестович, да, він же як твій колишній. Да? От, і берем, хай от йде і людям розказує, а йому це тільки бальзам на душу. Він цього й хотів. Йому прям зв'язний час. І він виходить на свою найбільшу сцену в житті і починає віщать. І люди його слухають, і люди йому кажуть: Боже, ви психотерапевт нації, ви завдяки вам я не зійшла з розуму в той час, коли була найбільша загроза. І ой-ой-ой. Да? Тобто і йому навіть дуже довго прощали оцю брехню про 2-3 тижні. Тому що він психологічно якби допоміг людям реально вивести цю ситуацію. А йому це тільки й треба. Оці всі дифірамби – це те, задля чого він це робить.